Катерина Михайлівна, зазначте число, місяць, рік народження, місце проживання, місце роботи.
А так. 13.07.1985 рік. Народження, проживання 4 провулок Кобилянської 3В, СМТ Берегомет, Вижницька область.
Де працюєте зараз?
Приватний підприємець і голова громадської організації.
Документи, які посвідчують вашу особу.
Так.
У вас Дія?
Так.
Підійдіть ближче сюди. Суду потрібно встановити вашу особу. Давайте ми тоді за допомогою Дії встановимо вашу особу.
Немає інтернету, нема чого. Як тобі електронний.
Особа Стажир Катерина Анатоліївна встановлена на підставі документу, який розміщений в Дії, є документ. Повну інформацію, будь ласка, назвіть. Так, згідно повної інформації. Так, документ 21, а паспорт є у вас хтось? Документ. Ага, підтверджується паспортом громадянина України серії ПР 912 472. Проживання провулок 4 Кобилянський 3. Це у нас де?
Берегомет.
Чернівецька область. Так, отже, особа встановлена, дякую. Ставайте ближче до трибуни. Катерина Михайлівна, роз'яснюємо ваші процесуальні права та обов'язки як свідка, передбачені статтями 65, 66, 67 Кодексу адміністративного судочинства, згідно якого ви маєте право давати показання рідною мовою або мовою, якою володієте, користуватися письмовими записами, якщо важко це запам'ятати, відмовитися від давання показань щодо себе, членів сім'ї, рідних і близьких, коло яких визначено законом, а також на компенсацію витрат, пов'язаних з викликом до суду. Панове, дуже важко працювати, коли хтось розмовляє. Зобов'язаний прибути до суду за викликом і давати правдиві показання. Вам зрозумілі проголошені процесуальні права та обов'язки? Чи не відмовляється від давання показань з підстав, передбачених цим законом?
Ні, не відмовляюсь.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність, передбачену статтями 384 та 385 Кримінального кодексу за відмову від давання показань свідка або за завідомо неправдиві показання. Вам була надана розписка, ви ознайомилися, усвідомлюєте, розумієте наслідки.
Так. Так.
Суд вас приводить до присяги, зачитайте текст присяги.
Я, Стражир Катерина Анатоліївна, присягаю говорити правду, нічого не приховувати і не спотворюючи.
Передайте через секретаря.
Суд долучає до матеріалів справи присягу свідка та розписку. На початку засідання було оголошено, яка справа розглядається. Катерина Анатоліївна, в яких стосунках ви перебуваєте з Зіничем Миколою Васильовичем, позивачем, та Гладчук Оленою Костянтинівною? В робочих, дружніх, родинних, неприязнених.
Жителі однієї громади.
Зрозуміло.
Родинних дружніх стосунків немає.
Ви є депутатом восьмого скликання?
Так.
От. Як зазначалося вище, проводиться судове засідання у справі щодо розгляду звіту Берегометської селищної ради про виконання рішень Чернівецького окружного адміністративного суду від 23 грудня 2022 року. Згідно цього рішення зобов'язано Берегометську селищну раду повторно розглянути заяву Зінича та Гладчук про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу її у спільну сумісну власність, прийняти мотивове рішення з урахуванням окреслених рішень висновку, а також правової оцінки. Скажіть, вам як депутату селищної ради, представнику інтересів територіальної громади, виборцю свого округу, щось відомо про виконання цього рішення Берегометської селищної ради?
Знаю, що є судове, знаю про це, що є це рішення, про те, що селищна рада не виконала.
Зрозуміло. Скажіть мені, а чи вживалися вами як депутатом заходи відповідні щодо виконання вказаного судового рішення?
Так, вживалось.
Які?
На основі рішення апеляційного суду мною і моїми колегами було подано заяву прокуратуру про відсторонення пана Боднарюка.
Це коли було?
Це було після, я думаю, в лютому місяці. І було подано звернення до секретаря Берегометської селищної ради про відсторонення пана Боднарюка, про скликання позачергової сесії, висловлення недовіри пану Боднарюку і звільнення незаконно обраного заступника Берегометської селищної ради.
Уточніть, будь ласка, коли це мало місце?
Це було в, якщо не помиляюсь, 3 лютого. Звернення.
Який рік?
25.
Це в 25-му, так?
Так.
Ухвалу якого суду, уточніть, будь ласка. Ви написали судове рішення. Яке судове рішення, що ви мали на увазі?
Ну ви ж сьомий апеляційний суд міста Вінниці чи якого прийняли?
Ні. В місті Вінниці знаходиться вищестоящий адміністративний суд, який переглядає справи Чернівецького окружного адміністративного суду.
Так. Можна я подивлюсь, бо в мене вони є на телефоні.
Будь ласка. Прошу.
Це була апеляція.
Зараз. Щоб не бути голослівною.
Це було 3 лютого 2025 року.
І що саме було?
Питання перше. Відсторонити від посади голови Берегометської селищної ради Боднарюка Сергія Михайловича.
Я уточняю, ми говорили про судове рішення.
Питання...
Яке судове рішення? Сьоме апеляційне про що? За наслідками розгляду ухвали Чернівецького окружного адміністративного суду?
Ні, подивіться. Ні, про те, що власне має місце таке рішення в природі, тому що це штучно створений на ситуацію. Тому що вперше, коли ви ставляли на голосування це питання, ще у 22-му році, я як депутат проголосувала і не бачила причин, чому не голосувати за нього.
Угу.
Але 13 ручних депутатів пана Боднарюка проголосували проти, нічим не підтверджуючи це. Тому те, що людина пішла до суду, то ще не одна людина піде до суду. Це вже юридичний наслідок дій.
Добре, тоді. А скажіть все ж таки, чи вам відомо стосовно того, що Берегометською селищною радою призначалося до розгляду до сесії у 2024 році, зокрема десь з жовтня по грудень і січень 2025 року, щодо розгляду питання виконання рішення суду? Вам про це щось відомо? Вас повідомляли, не повідомляли?
Ні, в мене не було повідомлення про те, що буде засідання, саме по розгляду суду.
Тоді.
Я навіть перед тим, як іти в залу засідань, перевірила, чи є це розпорядження на сайті. Його немає.
Немає, так?
Ні. Я вам більше скажу. В Берегометській селищній раді організація роботи сесії дуже цікаво складається.
Скажіть.
Вас можуть за день попередити про те, що збирається сесія. Вам не надають протоколи, проекти рішень, які будуть розглядатись на сесії. Ви не знаєте, що там має бути. І в залі засідань, коли зачитується проект рішення, ви навіть не встигаєте, якщо вона, я, будучи часом в секретаріаті сесії, я не встигаю записати, яке рішення ми розглядаємо.
Добре, давайте ми повернемося до виконання рішення суду. Все ж таки, мені цікаво з'ясувати у вас, чи ви знаєте про те, що статтею 121 значком 1 Конституції України, статтею 13 Закону України про судоустрій і статус суддів, статтями 14 370 Кодексу адміністративного судочинства передбачено, що рішення, яке набрало законної сили, є обов'язкове до виконання на території України всіма без виключення підприємствами, установами, організаціями, учасниками справи, посадовими і службовими особами, а невиконання її тягне за собою відповідну відповідальність. Відомо вам про це? Не відомо?
В загальному порядку я розумію, що рішення мають виконувати судді.
Зрозуміло. Тоді наступне запитання. Чи знаєте ви, що за невиконання судового рішення або перешкоджання його виконанню передбачена кримінальна відповідальність за статтею 382 Кримінального кодексу?
Вже знаю. Ви вже мені сказали про це.
Добре. Ще роз'яснимо вам більше. Чи знаєте ви, що до кожного члена колегіального органу, зокрема депутата місцевої ради, який не забезпечив виконання судового рішення, може бути застосована юридична відповідальність, зокрема, положеннями статті 382 значком 3, яка набрала чинність в грудні 2024 року, може бути застосовано штраф у розмірі від 20 до 40 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, це, зокрема, від 60 до 121 тисячі.
Ну, вже знаю, ви мені сказали про це. Але я не розумію, яке це відношення має до мене.
А ми з'ясуємо, чи вам відомо, чи не відомо.
Мгм.
Для початку. Чи ви плануєте виконувати рішення суду? Отже, чи усвідомлюєте ви і розумієте, як депутат Берегометської селищної ради, що невиконання рішення Чернівецького окружного адміністративного суду від 23 грудня 2022 року в цій справі або перешкоджання його виконанню тягне за собою встановлену відповідно законом відповідальність?
Дякую, що роз'яснили.
Розумієте?
Так.
Усвідомлюєте. І наступне запитання. Чи усвідомлюєте ви та розумієте, що без відвідування сесії вами чи іншими депутатами можливий відсутній кворум і як наслідок неприйняття і невиконання рішення суду?
А хіба в нас був відсутній кворум? Ну, в нас пан Боднарюк проводив всі сесії.
А почекайте, я запитав, ви зрозуміли?
Так, я зрозуміла.
То чи усвідомлюєте, чи не усвідомлюєте? Так чи ні?
Я усвідомлюю. Як людина освічена, я це усвідомлюю.
Дякую. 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 У представника позивача є запитання?
Так. Дякую, шановний суд. Скажіть, будь ласка, чи готові ви як депутат виконати дане рішення суду, зокрема, ну, на сесії проголосувати за нього, якщо так, то що для цього потрібно?
Так, я готова. Тільки після того, як робота сесії і роботи Берегометської селищної ради буде проведена відповідно до чинного законодавства, дотримання законів України, регламентів, постанов і так далі, які приймали і ми, і депутати Верховної Ради.
Зокрема, закон України про місцеве самоврядування, регламент Берегометської селищної ради, закон України про статус депутата місцевої ради в частині виконання своїх обов'язків.
Так.
Це перше.
Представники відповідача.
Це можна я договорю?
Хочете завершити?
Да, я не завершила. Це що стосується організації роботи сесії.
А, якщо ви не завершите, прошу.
І друге, це відсторонення людей, які незаконно займають посади в Берегометській селищній раді і голосували самі за себе. Це секретар Берегометської селищної ради, це перший заступник або заступник з виконавчих питань ради. Людина, яка голосує сама за себе, в неї наявний, вона заявляє про наявний конфлікт інтересів і говорить, я скористаюся цим правом. І вона зараз секретар селищної ради. Людина, яка є депутатом Берегометської селищної ради, голосує за те, щоб його призначили заступником, який тягне за собою бюджетні зобов'язання. Уже не один рік.
Свідок. Добре. Суд почув того, що ви викликали, з'ясовує тоді наступне запитання. Чи звільняє чинне законодавство України вас чи інших депутатів від конституційного обов'язку виконати судове рішення, яке набрало законної сили, з тих підстав, які ви зазначили? Якщо так, то який нормативно-правовий акт надає таке право вам?
Ви зараз говорите про те, чи є якийсь юридичний документ, який дозволяє мені порушити закон. Я вам назвала три закони. Я вам назвала регламент Берегометської селищної ради, закон про запобігання корупції. Тобто я повинна порушити ці закони, щоб виконати закон про виконання в частині рішення суду.
Хто казав вас, що ви маєте порушувати?
Тому що ви мене зобов'язали згідно
Суд нікого наразі нічого не зобов'язує. Суд з'ясовує, чи так, чи ні, чи ви усвідомлюєте, чи не усвідомлюєте.
щоб виконати рішення суду, я маю порушити ще низку законів.
Яких?
Закон України про місцеве самоврядування, закон України про статус депутата місцевої ради, закон про запобігання корупції. Я це все знаючи про те, що відбувається в Берегометській селищній раді, я не замовчувала. Я постійно писала у відповідні інстанції. Я говорила про те, що відбуваються порушення. Є багато заведених справ. Я не просто сиділа і не ходила. Я працювала як депутат, я працювала з громадою. Так, в мене було забране право приймати рішення, тому що мене не чують, мою думку не враховують. Я не маю можливості вивчити питання до того, як воно виноситься в зал голосування. Я не можу голосувати за кота в мішку, бо мені ще дивитись людям в очі.
Тобто, чи я правильно...
Катерина Михайлівна, чи я правильно зрозумів? Ви вважаєте, що у вас має бути завчасно повідомлено, розміщено оголошення, проект рішення має бути надано для ознайомлення?
Звичайно. За 20 днів має бути розпорядження про сесію. За 10 днів, згідно нашого регламенту Берегометської селищної ради, який ми приймали, ми маємо отримати на руки проект рішень.
Зрозуміло. То яке тоді порушення закону, коли буде дотримано це?
Хай дотримають.
Все зрозуміло. Є ще запитання?
Ні, немає.
Немає. Немає запитань.
І в порядку організації сесії, і після того, як звільнять людей, які незаконно займають свої посади.
Дуже добре, слушна ваша думка, але чим це передбачено тоді?
Дивіться, по секретарю є рішення суду.
Ну ви ж приймаєте участь в сесії.
Дозвольте питання.
Ви розумієте, що 13 депутатів за, 13 проти. Пан Боднарюк, які рішення потрібно, він приймає, які не потрібно, рішення не прийнято.
Катерина Михайлівна, ми тут не проводимо дискусію.
Анатоліївна,
Я вас допитую як свідка. З'ясовую щодо невиконання рішення суду. Яке ви будете приймати рішення, це вже ваше право як депутата.
Але ми повинні працювати в правовому полі.
я вам говорю про те, що ситуація, яка склалась в Берегометській селищній раді, не сприяє тому, щоб прийняти рішення.
Працюйте, ніхто вам не забороняє. Добре, Катерина Михайлівна,
Анатолій,
Анатолій, перепрошую. Катерина Михайлівна. Наразі ми закінчили допит вас як свідка. Є ще запитання до свідка?
У мене є в контексті, да, є.
Немає. У вас є запитання? Прошу, прошу.
Скажіть, будь ласка, от, ну, ваші емоції все зрозуміло. Тобто, чи правильно я зрозумів і суд, що існують ризики навіть підробити рішення, навіть якщо ви приїдете, буде кворум.
навіть якщо ми голосуємо проти того рішення, воно все рівно за. Питання земельних, взагалі земельних відносин, в нас голосування пакетами, ми взагалі не розуміємо, за що ми голосуємо. Якщо у пакеті 70 питань, а 117 рішень виходить.
Тобто, чи правильно суд зрозумів, і я, як представник позивача, мене цікавить, зокрема, щоб було прийнято законне рішення саме в частині виконання рішення суду, Берегометська селищна рада в особі голови, секретаря, тобто ті, хто забезпечить, щоб воно було повністю дотримано регламенту і законів України, і тоді буде виконано рішення суду.
І є, так, ті, хто забезпечує організацію. Так. Нічого більше, просто дотримання норм законів.
Зрозуміло, почули, з'ясували.
І саме головне, це невиконання закону про доступ до публічної інформації, це відеотрансляції. Добре, ви не хочете транслювати сесію, але закон говорить про те, що зобов'язано всіх з 15 серпня 2024 року виставляти на сайт до кінця дня всі відеотрансляції. Жодних. Як ми можемо, це єдиний шанс, якщо було озвучено прізвище в земельних питаннях.
У нас їх нема, що будемо вставляти.
Ми розуміємо, що цій людині надати або відмовити, там все залежить від цього. Якщо немає ніяких, ні аудіозапис, ні відеозапис, нічого, де доказ того, кому надали, кому відмовили? Просто махати руками.
Наразі, якщо немає запитань, дякую.
Немає.
Присідайте. Учасники справи. На сьогодні ми можемо завершувати.
Я думаю, що так.
З урахуванням тих людей і свідків, які не прибули, у нас хто не прибув?
Кравченко, Марчук і Дреш.
Тобто три особи не прибули. Дреш, Марчук, Кравченко.
Кравченко.
Поважні причини по комусь є?
Всі хворі, а це за кордоном.
Хто хворий?
Кравченко і Марчук. Це лікар, він тут в Чернівцях на лікарняному, а той в Берегометі. А Дреш поїхала до дочки в Німеччину.
Угу. Відрядження.
Відрядження.
Кравченко я вам скинула.
Він там навіть там на фірмі.
Добре. От я пропоную тоді стосовно їх повторного чи неповторного виклику вже завтра за результатами допиту інших свідків вирішимо.
Гаразд.
На сьогодні дякую всім за увагу, терпіння.
Дякую вам, вибачайте нас за емоції, ніхто не залучав.
Дякую.
Гарного дня.
Знаєте, це дуже зрозуміло, чого це було зібрано.
На вашу адресу.
Для